Прошу знайомитися вас, це хібукі. В перекладі з івриту хібукі означає обійми.
Іграшка Хікі-Букі допомагає рятувати дітей від небезпеки в інтернеті. Її представили на майстер-класі проекту «Про.Спільноти: безпечне та сприятливе середовище для навчання дітей».
Цей песик має таку особливість, в нього є довгі лапи, якими він дуже полюбляє обіймати і дарувати тепло, зцілення своїх обіймів іншим, хто цього потребує. Він може обіймати як передніми лапками, так і задніми. Також він має довгі вуха для того, щоб чути все те, що переживає дитина, але інколи не може сказати дорослим.
Така терапія допомагає дітям пережити свої емоції та засвоїти техніки стабілізації емоційного стану.
Ми безпеку насправді розглядаємо ширше, загалом і в контексті воєнного стану, і загалом поза тим контекстом також є важливим є питання безпеки.
Переймали методику працівники освіти з Харківської, Дніпропетровської, Полтавської, Сумської та Кіровоградської областей.
Ми, власне, підготували в межах нашої програми декілька комплексних таких інформаційних матеріалів дидактичних, які будуть підсилювати педагогів і допомагати їм говорити про інформаційну безпеку з дітьми. Це конкретні поради стосовно того, як говорити з дітьми про те, чому не варто, до прикладу, поширювати якісь свої фото, які би вони не хотіли бачити в публічному доступі.
Важливо розуміти слово «безпека» у широкому розумінні цього слова, наголосили на зустрічі її організатори. Мова йде про психологічну та інформаційну безпеку дітей.
Під інформаційною безпекою ми маємо на увазі напрацювання певної культури поведінки дітей в інтернеті. Та і якщо ми говоримо, насправді в цьому контексті ми говоримо про фактично важливість цієї сфери як в воєнний час, так і в мирний час, тому що насправді діти дуже часто в інтернеті стикаються з питанням булінгу.
Наступним кроком має стати розповсюдження всієї інформації та напрацьованих методик між викладачами в закладах освіти.
Наступні кроки – це розповсюдження цього досвіду, того, що от учасники сьогодні отримують, бо вони приїдуть, повернуться до своїх закладів освіти, вони подивляться, враховуючи сьогоднішню інформацію, як у них справи, що треба виправити, і будуть діяти для того, щоб змінювати ситуацію, для того, щоб вдосконалювати всі системи безпеки в освіті.
Нагадаємо, що експерти «ПроСвіт» надають безкоштовні онлайн-консультації з управлінських, правових та безпекових тем для всіх бажаючих.